Так, сьогодні у нас 20 жовтня. Веземо сою здавати. Це у нас повний прицеп. Їхати нам треба в Вовчів за бурштином. Далі вам покажу. Так, їдемо ми дорогу до станції майже, після станції Бурштинської. І потім дорога направо на Галич, там перше село. Воздух нас 8 тримає. Тут фермери поля мають. Ріпак, пшениця. Ось така картина. Далі покажу. Так, тепер ми виїхали на Бурштинську трасу. Тут їдемо в село. Так, це у нас така вага. Тут світить червоне. І там зразу вагу показує. І так само з іншої сторони. Там далі склад покажу. Зараз чекаємо. Щоб зважив вага, там індикатор, коли буде зелене, тоді заїжджаємо, воно тут зважує. Відповідно, тут теж зразу і показує кілограми. І там, якщо буде зелене. Зараз почекаємо, нас зважить. Далі покажу. Так, вигрузилися ми в складі. Тут їх вага. І зразу розрахунок на вазі. Все, тепер їдемо додому. Ціни і суми за сою я нічого не називаю, це все індивідуально кожен день міняється. Так, тепер їдемо додому. Ось тут у нас ферми. І там відповідно той фермер живе.
Так, отак у нас вийшла соя. Не знаю, подивимося, ще пшениця, гречка, овес, вже пізніше. Так, у нас вже вечір, вертаємося додому. Так що у нас все вийшло. Так, добре, дорога. Треба годину часу їхати. Кілометрів буде 15-18. Все, всім дякую за перегляд.